Наш заклад підтримує все і всіх, хто працює в напрямку збереження нематеріальної культурної спадщини Закарпаття. Хочу сказати, що ми вже проанонсували ваш захід і наш захід на великому форумі нематеріальної культурної спадщини, який відбувся днями до Дня державності у Хмельницьку. Так що сподіваємося, що будемо мати гостей із Хмельниччини та із усієї Західної, і не тільки Західної України. Нематеріальна культурна спадщина Закарпаття – це не тільки про минуле, а це про пам'ять, про наш світогляд, світогляд мультикультурного Закарпаття. Це про нові сенси під час війни. Так, і тому, звичайно, вона потребує не тільки збереження, а й потребує охорони, популяризації і великої промоції. Те, що ми тепер хочемо зробити на цьому фесті. Ми маємо два таких гарних фести, як «Коляди в старому селі», вони також підтримують, тобто розкривають нематеріальну культурну спадщину Закарпаття зимового циклу. І також маємо, започаткували з початком війни культурно-мистецький проєкт «Жива спадщина». Але ваш фестиваль буде гарним таким літнім заходом, який також буде популяризувати все те, що для нас є цінним, все те, що ми маємо зберегти та передати наступним поколінням. 7 територіальних громад за 2 дня будуть презентувати свої культурні практики, які до сих пір живуть на їх територіях. Такі громади, як широко буде представлене ізянське лозоплетіння. Також вперше ми представимо кукурудзоплетіння з села Вишково. Буде представлено на дитячому просторі традиція казкарства Закарпаття, бо Закарпаття дійсно має глибокі традиції казкарства. На цьому просторі виступить казкарем буде Іван Васильович Хланта, знаний фольклорист, доктор мистецтвознавства, носій, людина, яка дійсно зібрала і має уже видано 24 книги «Казки Закарпаття». Також цікавою буде, думаю, для відвідувачів цього заходу такий напрямок, як Приборжавські вінки. Глядачі зможуть побачити не тільки майстер-клас, а й почути пісні, почути народні танці у виконанні колективу з села Довге. Традиція Художньо-перебірного ткацтва буде представлена селом Черна Королівської територіальної громади. Ця громада має дійсно дуже глибокі традиції, які завжди цікавлять науковців, цікавлять дослідників, письменників, етнографів, навіть художників і мистецтвознавців. Також Черна представить волоські голубці, голубці, в складі яких є не тільки, як ми звикли традиційно, рис, м'ясо, в складі яких будуть і горіхи. Традиція перебірного мереживного ткацтва, а це надзвичайно красиве ткацтво, буде представлено селом Кідьош. Також ми не пропустили таку традицію, дуже старовинну традицію побутування, тобто домоткані покровці, які дійсно раніше і ще і дотепер має майже кожна закарпатська хата. Вона буде представлена селом Соловки Чопської територіальної громади. Ну і, звичайно, яке Закарпаття без вишивки, так? І до нас погодилися приїхати і показати свої надзвичайно красиві рушники, серветки, скатертинки. <clears throat> Зараз я скажу, Ганна Беряк з села Кострину. Так що я думаю, що нематеріальна культурна спадщина буде широко представлена.